Всім привіт! Знову наша рубрика «Відповіді на питання». Надійшло питання у нас щодо підключення трьохфазної мережі до станції Ecoflow, там, по-моєму. Ну, Ecoflow це у нас вже як Xerox та Jeep. Все називаємо, всі станції <laughs> називаємо Ecoflow. Отже, у нас є лічильник. Стоп, дивіться. Це в нас варіант той, що я пропоную, це той, що там запитували в коментарі. Людина питала, що це треба поставити три станції на кожну фазу. Але так категорично робити не можна. Тому що Ecoflow вони всі різні. Деякі дають дві фази, деякі дають два нулі. Якщо ми намішаємо нулі, позамикаємо всі між собою, а там буде не нуль, а щось інше, то можна наробити такого лиха, що потім це все дуже довго і дорого треба буде розгрібати. Отже, сам, на мою думку, самий правильний вихід — це так званий АВР 3 в 1. АВР 3 в 1. Тобто у нас мережа трьохфазна, міська мережа. Ось вона у нас. Три фази. 1, 2, 3. А джерело резервного живлення однофазне. Отже, що нам робити? Ось у нас є лічильник, заходить три фази, потім вхідний автомат. Потім я б радив встановити так те саме або бістабільне реле, або реверсивний контактор. І одне джерело у нас ось наші три фази заходять. А друге у нас, зараз це у нас буде, не дописав, це у нас буде вхід Ecoflow. А це буде вихід. Вихід Ecoflow. Це у нас, хай воно у нас буде так от наша станція.
Отже, вихід в нас, гляньте, у нас всі три фази на навантаженні, вони замкнуті в одну. 0 так само у нас розривається бістабільним реле, щоб у нас туди нічого не пішло, а все береться звідси. Отже, перемикач, коли зникає живлення від міської мережі, перекидає все на Ecoflow. І звісно, що Ecoflow заряджати це буде тільки від міської мережі. Ось береться 0, ось береться фаза і заряджається. Моніторинг наявності міської мережі теж береться з цієї самої фази. Отже, якщо пропала міська мережа, перемикач перекинувся на вихід з Ecoflow, станція замкнула фазу 1, фазу 2 і фазу 3, замкнула все вкупу і все живиться. Це у нас 0. І навіть якщо Ecoflow буде стояти одна там із перших, та що там дає дві фази, а не фазу 0, то навіть якщо у нас там переплутаються, наприклад, сюди підуть нулі, а сюди піде фаза, але за рахунок того, що бістабільне реле у нас розриває повністю і фази, і нуль, то в нас нічого страшного не буде, а все буде працювати правильно. Отже, городити вкупу екофлошки не потрібно. Це треба, якщо є бажання, щоб було саме три фази, то треба ставити там EcoFlow Ocean, по-моєму, як воно називається, там іще якісь є моделі, де є інвертор саме трьохфазний. Але городити однофазні екофлошки вкупу, це категорично не потрібно такого робити. Якщо ж є в нас одна екофлошка, і потрібно заживити три фази, то ми робимо АВР 3 в 1. Тобто навантаження об'єднуємо між собою фази і підключаємо до екофлошки. Сподіваюся, відповів на ваше питання. Пока.